Через 10 років пневмонія може стати невиліковною. Мене звати Ситник Інна, я лікар-терапевт з восьмирічним досвідом роботи. І сьогодні я хочу пояснити вам, як і чому це відбувається та як ми можемо цьому запобігти. Коли ми зловживаємо антибіотиками, тобто приймаємо їх безконтрольно або не за призначеннями, бактерії вчаться протистояти цим лікам. Цей процес називається антибіотикорезистентністю. Який результат? Звичайні інфекції, такі як пневмонія чи інфекції сечовидільних шляхів, стають стійкими до лікування. Міністр охорони здоров'я наголосив, що якщо ми не змінимо підхід до антибіотиків, це унеможливить сучасні методи лікування, такі як трансплантацію органів або антибіотикотерапію після хірургічних ускладнень. Що важливо пам'ятати, антибіотики не діють проти вірусів, таких як застуда або грип, тому їх потрібно приймати лише за призначенням лікаря. Але найкращий спосіб захиститися – це зміцнювати свій імунітет.